Гідроелектростанція на Тибетському плато, якщо її збудують, стане найбільшою в світі і найдорожчою. Вартість проєкту – сто шістдесят сім мільярдів доларів. Про старт будівництва оголосив прем'єр-міністр Китаю Лі Цян. Цифри абсолютно космічні. Цієї енергії вистачить, щоб повністю заживити таку країну, як Велика Британія. Навіщо китайцям так багато потужності на південному заході країни, де майже немає промисловості, уряд К Н Р не пояснює. Тим паче, що Китай вже має одну супергреблю. Вона перегороджує річку Янцзи і має назву Три ущелини. Її довжина понад два кілометри, а висота сягає сто вісімдесят п'ять метрів. У водосховищі так багато води, що її вага позначилася на геофізиці Землі. Нову греблю будуватимуть на річці Ярлунг. Та річ у тім, що це не лише китайська річка. Її протяжність сягає трьох тисяч кілометрів. І більша частина русла знаходиться на території Індії. Там річку називають Брахмапутра. Вона є основним джерелом води для кількох північних штатів країни. Тамтешня влада дуже боїться, що китайці затримують стільки води, що у них почнеться посуха.